На сьогодні через управління Пенсійного фонду України у Центрально-міському районі пенсійні виплати вже отримують 224 переселенців зі східних регіонів. Всього із заявами звернулися 287 громадян Донеччини та Луганщини.
Вже сьогодні у нас готові додаткові відомості знову на 12 чоловік. Приходять справи, сьогодні прийшла справа, ми її формуємо і на слідуючий день на додаткову відомість відправляємо, і нас так фінансують. Дуже часто нас фінансують, тому якби затримки із цим місяцем у нас проблем немає. Якщо приходить електронна справа і ми бачимо, що там уже проставлена неоплата за ті 3 місяці, ми виплачуємо цей місяць і попередні місяці, яка не виплачена. Якщо ми бачимо, що там не проставлена неоплата, електронна справа, тобто ми вже її бачимо, що все вроді як виплачено, то ми платимо цей місяць, а за ті місяці ми запитуємо додатковий атестат і чекаємо.
Для переведення пенсійних виплат до іншого місця перебування необхідні паспорт або тимчасове посвідчення мешканця на території України. За відсутності певних документів громадянин має написати заяву з проханням запиту пенсійної справи.
В електронному вигляді відправляємо запит на головне управління і чекаємо електронну пенсійну справу. Ставимо на облік ми тільки електронні пенсійні справи і виплачуємо додатково відомостями. Тому що ми не чекаємо слідуючого місяця, люди і так напружена там у нас ситуація із виплатами пенсії. Є такі ситуації, що ми виплачуємо пенсії і наперед. Тобто в жовтні місяці ми проплачуємо пенсії на листопад. І чекаємо додаткових атестатів. Після надходження додаткових атестатів ми доплачуємо пенсії за минулі місяці.
На сьогодні, говорить Валентина Гудзенко, вирішилося ще одне важливе питання – проведення виплат через пошту або банківську систему.
Там банківські установи, вони відкривали ці громадяни рахунки, але з інших причин ті відділення не працюють і змушені були громадяни, які сюди переселяються, відкривати нові рахунки. За бажанням, якщо громадяни хочуть залишити ті рахунки, які там відкривалися в Донецькій і Луганській областях, вони їх можуть залишати, і наші вже банківські установи в Кривому Розі теж будуть виплачувати такі виплати.
Районні управління пенсійного фонду запрошують громадян, котрі тимчасово переселені зі східних областей України, звертатися для оформлення пенсійних виплат.